Обережно, у майбутньому може бути небезпечно. Попередити та задуматися над сьогоденням пропонують митці міжнародного арт-проекту «Від утопії до антиутопії», що відкрився у галереї «Арт-Холл» на Подолі. Там чотири визнаних за кордоном автори з України, Казахстану та Росії презентували своє унікальне бачення розвитку від непростого минулого до можливого майбутнього України.
Здесь и любовь, и боль за Киев. Здесь и любовь, и боль за Украину. Здесь и любовь, и боль по поводу будущего и настоящего украинских женщин.
Задуматись над минулим, подумати, що ми робимо, робимо зараз, і задуматись над тим, як треба себе поводити, як жити.
Шокуючі види майбутнього Києва у картинах Івана Хівренка, образ ненародженого лідера країни у зародку від геніального скульптора сучасності Даши Намдакова, «Лавпарад» та «Місіс Україна дві тисячі двадцять п'ять» від Генріха Василенка, скандальна абетка ес ер ес ер від Олександра Ярашова, провокаційні роботи Олександра Совко – все це гармонійно поєдналося у відображенні ілюзії сучасного суспільства.
Во всех республиках Советского Союза очень много общего. Очень много общего, очень много проблем. И люди говорят, в принципе, на одном языке, на русском, и одно и то же.
Нині унікальним арт-проектом «Від утопії до антиутопії» зацікавилися не лише українські мистецтвознавці, а й західні. Тож після України експозиція помандрує у закордонні галереї.